Це відео, наш саркастичний проект вечір. Так, це окремий канал, вечір з Яніною. Тому якщо ви нас дивитесь зараз не на ньому, будь ласка, зайдіть, підпишіться на вечір з Яніною, поставте лайк цьому відео, і знаєте, що тижня ми хлистаємо батагом прокремлівських прихвоснів. А для початку історія, яка цього тижня добряче збаламутила Твіттер та Фейсбук. Так, так, я про інтерв'ю співачки Христини Соловій, ведучій Маші Єфросині. Я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі. У Вас закінчився роман, закінчилися так. стосунки. так. хто був ініціатором? Я чому? Бо я закохалась і я не змогла на два фронти. Так, стоп. Ви ж не думаєте, що ми будемо тут обговорювати роман Соловій та Жадана? Творчі люди, тому без нас розберуться. Мова про інше. Нова, Куди цікавіше було почути батл Соловій версус Маша? Христина раптово нагадала про усіх поціновувачів культури в політики, кому ще зовсім нещодавно було. Яка разниця? Ну ми дуже е, толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, і за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати. Хм, Оце інтрига. Що ж відповість Маша, яка колись залюбки брала інтерв'ю у російських зв'язках. Юнію сісі ти маленькі, а я розумію, <рес> що ти мої радний. Навіть після окупації рідного для неї Криму Єфросиніна міркувала не про війну, а про розкол. Для мене прежде всего, анексія Криму — це раскол. Начало розкола, начала розслаєння. Ну вот все, що связано з розділенням. Почули, виявляється не війна, а розділення чи э, розслаєння. Гаразд, це було 2016 року. Окей, ніхто не просив від неї тоді кричати в ефірі Путін. Шло». Але ж бляха, хоча б слова засудження агресії. Наша задача мені кажется, дати понять всім тим, хто. Вірять в то, що все образується мірним путем, датям надіжду і поддержку і опору. Ну в моєму ліцензі точно її іміють. Мірний путь. А в додатку повітряних тривог цей мирний путь зараз особливо добре видно. Але що ж Маша Єфросініна каже у 2024-му, коли їй нагадують про відповідальність 30 років формування країни, всередині якої Там. Всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі, всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес, цей е, вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії, на запиті аудиторії, повторюю, я намагаюся бути виваженою, особливо коли йдеться про колег. Але ж курва мать! Який ще такий запит? Аудиторії, це зараз про запит, який за шалені гроші формували російські топ-менеджери українських телеканалів. Відкомандировані до Києва з Москви. Артист завжди відповідає запиту. Артист здебільшого, здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність. Працює на свою аудиторію. Вона цього просить. Дуже я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською. І ніхто не приходив на їхні концерти. А ось це просто ганебне на глядача, який має пам'ять як у рибки гупі. Я нагадаю, друзі, я добре пригадую популярність території а. І ще пригадую бездоганну українську на телебаченні у 90-х роках. Пам'ятаю, як мені було років 7, і було вкрай приємно і дивокувато мені в російськомовному місті слухати і все це як губка в себе всмоктувати на каналі 1+,1 плюс прем'єри нових фільмів, там, наприклад, Тарантіно з підводками Юрія Макарова, чи слухати жарти Джої та Чедлера з друзів, які українською звучали не гірше оригінально. Нало навіть краще. А пам'ятаєте, Альфа? Це взагалі був з даху. Але ні, у Єфросініної є пояснення: всю українізацію нашого медіапростору перекреслив таємний запит аудиторії. Я, Я тебе можу. запитала пряме питання. Ти вважаєш, що треба було щоб сталася війна щоб росія на нас напала для того щоб ні. ти захотіла відщепитися від цього ні я завжди хотіла а Я чому? завжди вважала А чому себе українкою? вони всі не хотіли відщепитись чому ти не хотіла говорити українською ні я завжди хотіла, я завжди вважала себе українкою. Я вам більше скажу, коли я вперше почула пісні Океан Ельзи або захоплювалася музикантами із Торі Торі. А я розуміла, що ось вона, моя країна, і напевно це не досить правильно, що ми ще бачимо російською в школі. Я вчилася в російській школі, або на вулицях, або де-інде. Це було ганебно. Але ті, хто був по той бік екрану, мали це пояснювати, мали це впроваджувати, мали створювати моду на це, Маша, треба бути чесною. Ти не говорила, тому що за чим? І так всі все прекрасно розуміють. Плюс щелепа звикла до російської. Та й нашу виховувати глядача. Набагато легше. Плести за течією. І байдуже, що течіят тхне лайном, яке лється із самої Москви ріки. Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за 5-10 років абсолютно вся Україна говорила б українською. А може, і не говорила б. Може б ми зараз були в таможеному Союзі, а російська вже давно би була другою державною. Як тобі такий варіант розвитку подій? Марія. До того йшло. Показники трансформування були, закони приймалися. Це про які такі закони? Ківалова Колісніченка? Це було б, але б довше. А зараз це відбувається великою кров'ю, великими смертями, постійними сречами. Якщо всі виживуть публічні люди і е, ну, не згорять і не зненавидять, і не і будуть, і пройдуть через такі е, е, серйозні звинувачення про кров на руках і виживуть, ми можемо стати нелюдями, Христино, нелюдями. Дуже схожими на тих про столову вісім б'ємось. не втрималися. Почали за здрав'я, закінчили за трагедію виживання публічних людей. Їм бідосям дуже складно. Дуже складно визнати, що частина із них чи свідомо, чи несвідомо, але блін. Помилялися і тягнули своїм прикладом тисячі людей у майбутню зет-колисочку руської культури. Ви спитаєте, а що треба було робити? А треба було робити так, як робили батьки Христини Соловій? Okay. Мене з дитинства вчили ненавидіти русню і все російське. Насправді тут і до Христі теж є запитання. Обов'язково в тебе запитаю, коли зустрінемось. На біса вже після окупації Криму брати собі тему дипломної роботи твори на Бокова. Якої педофілії вам ще не вистачало? Що ще ти хочеш знати, Маша Єфросиніна? Кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, я сама була у Єфросініної на особистісному інтерв'ю. І тема рускоязичної щелепи виникла буквально. Перші хвилини розмови. Нічого, якщо я буду по-русски. Звичайно, як тобі зручно, трошки мене підбішує, звичайно, але що ж уявляєте, якщо донавали русських ваньок, мене це підбішувало, то як же воно вибільшує зараз? Я кримчанка я кримчанка, але я абсолютно проукраїнська кримчанка. Я абсолютно служу так же як і ти і допомагаю нашій нашій країні Машу. Давай предметно, ось розгорівся скандал після інтерв'ю, і ви разом із Соловій оголосили збір на реабілітацію поранених бійців третьої штурмової. Повага, дуже потрібна справа. Але це аж ніяк не скасовує усі попередні тези. Всі, хто намагався всидіти на двох стільцях, має це публічно визнати і замість того, щоб міркувати про загадкову любов українців до срачів. Краще поміркуй, чому українською ти вирішила заговорити після повномасштабного вторгнення. А не тоді, коли в 2014 році зелені чоловічки зайшли з ноги в твою рідну українську керч. І якщо ви це відео бачите не на каналі «Вечір з Яніною, обов'язково зайдіть туди, Вбийте в Ютюбі «Вечір з Яніною і підпишіться. Наша команда працює щотижня. І впевнена, що наші покарання вам до смаку. Дякую. Бачу, багато з вас забувають підписатися. І наші відео, як бачите, не попадають в рекомендації, тому що частина аудиторії, яку ми мали за всі ці роки, здійснюючи антипропаганду, є російськомовними. Нашу мову, на жаль, ще не всі розуміють. Тому хі -хі -хі, беріть телефон. Перекладайте і дивіться наші випуски знову і знову. Це для тих, хто не розуміє. А для тих, хто розуміє, котики підтримайте нас Донейтами в описі до цього відео. Ви знаєте всі способи нам допомогти. Також є патрон Яніна Соколова. Ну і поширюйте наше відео для нашої команди. Це буде дуже і дуже приємно. Побачимося за тиждень. Лишайтеся на цьому каналі. Ну, а я вже приготувала свій батіг для наступних. pokaranie.